Вітаю! В ефірі денний огляд новин Рівного та області. Про головне життя краю станом на цю годину вівторка, 2 травня, розповідаємо далі у випуску. У Сарнах у власному дворі під колесами мікроавтобуса загинула шестирічна дівчинка. Летальна автопригода трапилася вчора, 1 травня, близько 20-ї години. Поліцейські на місці події встановили, що 43-річний місцевий житель, водій автомобіля «Рено», заїжджаючи заднім ходом у двір приватного господарства, допустив наїзд на шестирічну падчерку, яка була разом із іншими дітьми на подвір'ї. Дівчинку із розривом селезінки та крововиливом в черевну порожнину госпіталізували. Втім, попри вжиті реанімаційні заходи, дитина померла у лікарні. Аферист продав жителю Дубна бензин по 35 гривень, відкрито кримінальне провадження. Із заявою до поліції про вчинення шахрайських дій звернувся 36-річний дубенчанин. Спокусившись на привабливу пропозицію, чоловік втратив 3,5 тисячі гривень. До нього зателефонував невідомий та запропонував бензин А-92 по 35 гривень за літр, на що дубенчанин погодився. Продавець пояснив, що потрібно приїхати на одну з обумовлених ним АЗС та чекати подальших вказівок. Уже на заправці шахрай сказав, що кошти за пальне потрібно перерахувати через термінал та зачекати, бо він прийде і особисто заправить. Згодом стало зрозуміло, що ніякого бензину дубенчанин не отримає, а телефон співрозмовника вже був поза зоною досяжності. У 9 разів більше за допустиму дозу. У Рівному виявили п'яного водія, який хотів відкупитися від поліцейських. Днями на вулиці Степовій патрульні зупинили автомобіль «Мерседес» під керуванням 59-річного рівнянина. Чоловік мав виражені ознаки алкогольного сп'яніння, тому погодився пройти огляд в присутності двох свідків. Драгер показав 1,87 проміле. Коли керманич зрозумів, що відповідальності не уникнути, почав домовлятися та запропонував 1000 гривень хабаря. Попередження про кримінальну відповідальність для водія аргументом не стали, тож поліцейські викликали на місце слідчо-оперативну групу і склали протокол за керування у стані сп'яніння та винесли постанову за порушення правил користування ременями безпеки.
Викладачці Рівненського вишу за прославляння комуністичного тоталітарного режиму загрожує до 10 років ув'язнення. До суду скеровано обвинувальний акт стосовно 69-річної жительки обласного центру, які інкримінують поширення та публічне використання забороненої в Україні символіки. Встановлено, що працівниця ВНЗ з травня 2022 року по квітень 2023 через свою сторінку в забороненій соцмережі «Однокласники» поширювала листівки та тематичні подарунки із зображенням герба та фото керівництва СРСР, а також інші фото, де було поєднання серпа і молота, поширення і використання яких в Україні заборонено з 2015 року. За такі настрої їй може загрожувати від 5 до 10 років за ґратами. Загалом за аналогічні злочини на Рівненщині до суду вже скеровано 20 обвинувальних актів. На Рівненщині продовжують знаходити боєприпаси часів Другої світової війни. 1 травня піротехніки знищили снаряди, які виявили сапери під час виконання заявки по розмінуванню відкритої території поблизу села Кривуха Дубенського району. Там знайшли і знищили артилерійський снаряд калібром 152 мм та мінометну міну. В Україні запрацював єдиний реєстр зниклих безвісти осіб. Він розроблений Міністерством внутрішніх справ спільно із уповноваженим зі зниклих безвісти та іншими відомствами. У реєстрі будуть зібрані та централізовані дані щодо зниклих безвісти: прізвище, ім'я по батькові, місце та дата народження, сімейний стан, місце проживання, територія, на якій відбулося зникнення, обставини та час зникнення, прикмети особи. Також туди буде внесено інформацію про наявність чи відсутність рішення суду про визнання осіб безвісно відсутніми або оголошення померлими, а також інші дані, що використовуються для забезпечення обліку осіб. У Рівному затримали рибного гурмана. Днями 27-річний житель обласного центру намагався непомітно винести 27 банок рибних консервів з одного із супермаркетів міста. Він склав їх до пакету та направився до виходу, оминаючи касову зону. Це помітив працівник магазину і натиснув тривожну кнопку. Вже за декілька хвилин на місце прибули поліцейські охорони. У ході спілкування злодій невдаха раптово вирішив, що зможе уникнути відповідальності, та спробував накивати п'ятами. Але не вийшло, втікача миттєво зупинили, а на місце викликали слідчо-оперативну групу. Тепер за любов до морепродуктів чоловік постане перед законом.
Для вступників на магістратуру доступний демонстраційний варіант тесту єдиного вступного іспиту. Нагадаємо, цьогоріч для вступу на переважну більшість магістерських програм необхідні результати ЄВІ. Демонстраційний варіант тесту можна знайти на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. ЄВІ складатиметься з 30 завдань з іноземної мови – англійська, німецька, французька або іспанська на вибір вступника і 33 завдань тесту загальної навчальної компетентності. ЄВІ виконуватиметься у спеціальному онлайн-середовищі. Зареєструватися для проходження ЄВІ та ЄФВВ потенційні магістри зможуть з 8 до 31 травня включно, звернувшись до приймальної комісії закладу вищої освіти. Рівненський спідвеїст Марко Левішин зупинився за крок від виходу до основної частини чемпіонату Європи. Наш земляк стартував у відбіркових змаганнях особистої першості зі спідвею в угорському Дебрецені. Марко Левішин успішно розпочав гонку, лишивши позаду фаворитів турніру з Польщі, Данії та Чехії, однак через падіння у заключному заїзді втратив шанси на вихід до європейського челенджу. У підсумку Марко посів сьоме місце на цих змаганнях. Перемогу святкував поляк Шимон Возняк. Успішно проявляє себе в Європі не лише Марко Левішин, інший рівнянин, вихованець місцевої школи спідвею Назар Парніцький гідно показав себе у польській екстралізі. 16-річний гонщик після початку повномасштабної війни опинився у складі команди «Унія». Днями через травму основного спідвеїстка та польського клубу Назар отримав можливість себе проявити на найвищому рівні. Свій шанс хлопець використав сповна. У двох заїздах рівнянин був найкращим, залишивши позаду досвідчених спортсменів. Після цього Назар Парніцький став зіркою польських спортивних видань та улюбленцем тамтешніх вболівальників. Переможцем футбольного меморіалу Володимира Шморгуна стала команда «Карс» із села Бармаки. Це єдиний колектив з-поміж усіх учасників турніру, який грає у першості Рівненського району. Усі інші команди-учасниці виступають у чемпіонаті області. Упродовж цьогорічного меморіалу Володимира Шморгуна «Карс» провів 7 поєдинків, яких не зазнав жодної поразки. Перше місце команда з Бармаків здобула в очному протистоянні з «Калиною» із Бугрина, де «Карс» влаштувала нічия. Друге місце у турнірі посів «Случ» з Березного, третім став «Сарненський маяк».
Рівненські пауерліфтери найсильніші у світі. У складі збірної України наші земляки тріумфували на Кубку світу з пауерліфтингу серед спортсменів з інвалідністю, який відбувся у Тбілісі. За результатами боротьби на помості українці стали переможцями у всіх командних дисциплінах. Представниця рівненського інваспорту Дар'я Кобилянська тріумфувала у змаганнях жіночих команд, а Василь Рожко став найкращим серед чоловіків. Загалом у складі збірної України з пауерліфтингу змагалися п'ятеро спортсменів з Рівного, здобутком яких стали 10 золотих, 4 срібних та 3 бронзові нагороди. Готували атлетів до змагань тренери Вадим Полюхович та Андрій Демчук. Такою була ключова інформація на цю мить. Більше про події дня розповімо вже у вечірніх випусках. Стежте за ефіром, сайтом сфератв.com.ua, підписуйтесь на сторінки телеканалу у соціальних мережах. Не пропустіть головного. До зустрічі!